Годину витрачати на себе вечором, робити вечірні ритуали, любити своє тіло і свою душу. Ви побачите, як ви змінитеся, як навколо почнуть люди до вас по-іншому звертатися, по-іншому вас бачити. Я обов'язково знімлю відео на своєму YouTube каналі, підписуйтеся про ці чудо-практики. І це прийняття себе, це любов до себе, це любов до Творця, тому що саме Він проявляється через вас у жіночій енергії, у жіночій статі. І ви повинні зовсім по-іншому відноситися до себе, ніж чоловіки. Зовсім по-іншому. І тоді ваша друга половина до вас почне відноситися.